Мистецтво репортажу, будь-якого текстової історії будь-якої полягає в мистецтві композиції. Ви повинні себе відчувати драматургами, режисерами. Ви маєте мислити сценами, мислити кінематографічно, ви маєте уявляти те, про що ви пишете і що ви описуєте. Коли ви зібрали всю інформацію, яка у вас є, і ви не знаєте, як з цього скласти текст, ви розбиваєте цей текст на окремі сцени. Вони можуть бути супер дрібними, але ви от буквально на папірцях пишете там такі от маленькі-маленькі епізоди з життя ваших героїв, і потім ви починаєте їх як пазл складати в єдину лінію. Якщо на моменті узгодження структури ви себе відчували режисерами, то на момент написання ви вже маєте бути, ну, такими літераторами. Да? Ви тепер цю структуру описуєте, ви даєте читачу можливість зануритися в цей текст, а не кажете: «Мені там хтось щось розказав». Важливо знайти якийсь образ і якусь метафору, тому що так працює художній текст. Ви не можете про все говорити в лоб, вам треба говорити через образи. Шукайте додаткову інформацію, яка могла би збагатити вашу історію фактами. Тому що людина вам розповість тільки те, що, ну, вона сама бачила. Але є багато всього, чим ви можете збагатити ваш текст, але його треба знайти. І інтрига — це теж ваша задача. Інколи таке трапляється, що вона може в вашому тексті цілком випадково з'явитися, але ні. Це ви маєте так зробити, щоб вона була. Також ваша задача знайти конфлікт, тому що не може бути історії без конфлікту. Тоді це не цікава історія.